До вашої уваги вхідні металеві двері, комплектація люкс, модель Діор. Полотно товщиною сто десять міліметрів, посилене, має шістнадцять ребер жорсткості, утеплене мінеральною ватою та має три контури ущільнення. Зовні М Д Ф накладка товщиною шістнадцять міліметрів, основний колір чорний, вставка дуб табак. З внутрішньої сторони М Д Ф товщиною десять міліметрів в білому кольорі. Замки верхні Сікуреми двадцять дев'ятнадцять, нижні Сікуреми двадцять шістдесят один, захищені металевими карманами. Чорна квадратна фурнітура та чорний циліндр Сікурема К два. Рама товщиною сто двадцять міліметрів, утеплена мінеральною ватою. Регулятор прижиму полотна та посилені пластини під кожний рігель замка. Три петлі та три антизрізи. Лиштва виконана в одному рівні з зовнішньою накладкою.